В даному випадку це проект, який вже триває досить довгий час. Проект «Тимчасова виставка», який вже відбув... це вже шосте він відбувається, якщо не помиляюсь. Можливо, помиляюся. Але в даний момент, якщо ми безпосередньо в попередніх, е, попередніх варіантах ми робили в галереї «Коридор», то зараз ми в співпраці з відкритою групою, а я є одним з учасників відкритої групи, ми вирішили зробити копію плану галереї «Коридор» і перенести її назовні, в інший простір. Тобто тим самим це якби послідовний, в принципі, в нашій практиці проект від, відкрита галерея. Що таке є галерея? Чи є, що, що таке простір навколо художника? Чи може бути галерея без художника? Ну і от різні-різні тут. І запросили в цій галереї, так само, як і в попередніх разів, поучаствувати різних авторів. І, тобто ми маємо окреслений певний план, план галереї «Коридор», винесений в інший простір і експозиція. Експозиція різних художників, які до цього по-різному підходили. Тобто,
Чи є це тільки ужгородські автори?
не тільки ужгородські, звичайно, ми стараємося якнайбільше запрошувати більших людей, точніше, тут в даному випадку є Алевтина Кихідзе, Нікіта Кадан, є львівських багато, є так само і ужгородський, Аліна Якубенко, є зовсім молоді художники. О! <laughs> Це треба зафіксувати. Як...
Кістка, яка трималася тільки на, на рівновазі, впала. Експонат.
Так, так, але в тому є цікаве, що автор завжди бігає і знаходить цю рівновагу і старається якби відбалансувати. Відбалансувати, але простір впливає на це.
Тобто зараз вітер подув і інсталяція впала, тому що трималася на, на рівновазі. Це ваша робота.
Так.
Ми тут вже, бачиш, робимо. В галереї має бути електрика, не це по коридору. Переводиш світофорні лампочки, що є. Якби настоящі не світили, я звісно, не світили. І ти, це зробила група Русска Смарт. Пам'ятаєш, та виставка, що вони ставили? І ми зараз.